В Україні помітно збільшилася кількість безпритульних. Повідомляють соціальні служби, і без того страшну статистику людей без прихистку поповнили переселенці зі східних областей. Проте як вони живуть, в нелюдських умовах а головне, як звідти вибратися, дізнавалися наші журналісти. Ольга Іванівна живе просто небо на Троєщині вже майже 15 років. Розповідає, має двох дочок і дев'ять внуків. Усі при харчах і в теплі на Закарпаття. Вона сім років попрацювала фельдшером. Тягла на своїх плечах усю сім'ю, поки та не викинула жінку на вулицю. Я хату купила, я продала свою хату єсені, віддала половину половину святці. Поділилася. А кому мені треба? Це я помру, воно мені треба, доньку. Я собі заберу на той світ прицепу до гробу, ніхто не причепить, вибачай. Мені не треба зняти квартиру, люди добрі. де? А поїхати додому, вигнати внуку О, ні в якому випадку. хай живе. Сьогодні до Ольги Іванівни приїхала допомога. Перша в Україні служба порятунку на колесах. Машину ми переоборудували для можливості їх транспортування, щоб в ній знаходиться е, мінімальний комплект. Чистої сухої одежди, которую ми при необхідності їм предоставляем. і також є комплект гарячого питання. Як не дивно, але допомога жінці не потрібна. Вона сама допомагає, годує трьох собак, кота і ще два безхаченка. Люди їдять, бо мерли ніхто. Дивись. М'ясо, м'ясо де ви берете? В магазині деш. М'яса не живуть. У мене не прийнято. І собаки без м'яса не живуть. теж. Тяжко мені, тяжко, да. дуже тяжко. Але ж я її годую. У жінки є паспорт і трудова книжка. Каже, повернутися до звичайного життя заважають високі ціни і малооплачувальна праця. А от Василю із Закарпаття, якого жартома називають Бандерою, служба порятунку потрібна. Він приїхав у Київ заробляти гроші на будівництві. У нього ще рік тому під час подій на майдані поцупили документи. Відтоді не може працювати, а додому повернутися не дозволяє сором перед батьками. Я не можу. Я би все встрою на роботу, а мені кажуть документи. А я не можу ніяк вторити на роботу. Батьків то не знають. Ні, батькам я дзвоню додому. дзвоню, От Андрон, то, що там спить, у нього є телефон. Моя катушка спить. Я дзвоню додому. Я, я їм, Ну не кажу їм, що я святу, я їм вгадую, що я працюю, працюю з в Україні небагато подібних закладів. Працівники центру розповідають, щодня до них звертаються сотні людей. Усі можуть поремонтувати взуття, випрати одяг, дати поїсти і навіть підстригти. звичайно нічим не часа у соціальному центрі. Зізнаються, така допомога потрібна, але вона поверхнева. У середньому із ста бездомних людей лише вісім повертаються до звичайного життя. Також у нас Работает программа реинтеграции, восстановления человека в обществе. Вот как раз таки под эту программу и подходят люди, которые желают восстановиться. Вот за последний год, за 2014 год, мы помогли восстановить более 50 паспортов. Анатолій один з таких щасливчиків. Йому 48 років. Він жив на вулиці, бо сім'я не змогла змиритися із залежністю чоловіка від азартних ігор. Каже, був за крок до смерті, поки у 46 років не відкрив талант до малювання. Ну і спросили мене, ти маґош. Я говорю, ну не знаю. коли-то там щось займався художником-формітелем було та все. Ну, рисувати не рисував. Гурч, хочеш, спробуй. Ну і я почав постепенно якби. В этом в мастерской потихеньку работать. мене это вдохновило очень сильно. До тих пор, поки ви не приймете рішення, нічого в вашій жизни не поменяется. лише у Києві за неофіційною статистикою понад 20 тисяч безпритульних, але кожен із них може повернутися до нормального життя. Головне бажання. Ірина Гукало, Сергій Наконечний Тивай.